Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас з перемогою збірної України. Опа, отак от. І на черговому відео ранковому під каву. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. А у нас для вас ікона максимум вісімдесят дев'ятого рейтингу. Шева може впасти, було б класно сьогодні його побачити. А також купа нових бістів. Воно недорого, тому є відчуття, що може падати погано. Але ми зібралися на стрімі на Твічі для того, щоб перевірити для вас. А ви там вже приймайте власне рішення. Якщо самі відкривали, отут обов'язково напишіть, хто вам впав. Пане Жазмунікс, він зібрав все, що було взагалі. еф сі повага нереальна йому. Давай! Бажаємо тобі успіхів. Три ікони залишилось на солоденьке. Сподіваюсь, тут дійсно буде солоденьке, бо в іншому була фігня. Перша, звісно, walkout. Ману Піті. Окей, це гарний початок. Я веду рахунок, чат! Але ціни могли скоригуватися відносно наших відкривань останніх. Ману Піті двісті тридцять п'ять. Рахунок роби. Роблю. Піті перший. Спроба номер два. Лівий захисник. Це буде Кешлі Коул. Але його ціну я не знаю. Навряд вона буде надто високою. Зараз ще еволюція вийшла, яка мала б його прибити. двісті тринадцять. Навіть з еволюцією. Окей. Ми виходимо. два нуль. Все! Закінчили! Символічно! Як Україна, Ісландія. два нуль. Все! Рефері! Stop the count! Форвард. Англія. Там, по-моєму, немає нормальних варіантів, так? Окрім Майкла Оуена. Але це буде з чіпшотом Гаррі Лінекер. Вперше ікона, до речі, вісімдесят дев'ятого рейтингу сьогодні, але я не думаю, що він їй радий. Моя ставка на це. Андрій Миколайович може? Це хтось здоровий. Андрій Миколайович! Ха-ха-ха! Я кажу Руслану Олеговичу! Андрій Миколайович, а що я роблю? Нічого собі! Ха-ха-ха! Шева! Сюди його просто! Як таке можливо? Тепер ми закінчуємо цей стрім. Все, перший Шева. По традиції йде до перемоги. Мені пофігу, скільки він коштує. Сюди його! Пан Тімошка, твої три ікони ФРВ це Ван Персі? Я по модельці впізнав? Ану, перевірка. Ван Персі. Перевірка на стрімера. А в нас є пік на Ван Персі, який коштує... Скільки? Я зараз перевірю. Чи зекономив ти чи ні? Ван Персі. Спроба номер два. ФРВ, це буде Санчес. Ні. А, ні, Швеція. Але це ж не може бути Ібра, да? Це Ларсон. Блін.
Габела, дякую за follow. YouTube, теж підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Рухаємось до одинадцяти тисяч підписників. Буду щиро вам вдячний, якщо вам контент до вподоби. Лайк цьому відео проставте і підпишіться. І, можливо, ми зараз отак от толпою натягнемо в онлайн режимі Тімошки класну ікону на спробу номер три. Це Бутра, Іспанія! Бутрагеньо! Еміліо Бутрагеньо! Сюди його! Ютуб! Ютуб! Підписка, лайк, сюди зараз! Бутра, ти шо? Пане Кирило, Ісьєн, це, це мішання Есьєн. Це мішання Есьєн, це теж гарний дроп. Слухайте, я не знаю, виглядає див, на диво гарно. З такою ціною Міх- Майкл Есьєн тисяча триста, да? Мав би коштувати. <coughs> Дайте я перевірю ціну. Я боюся розворота того самого, знаєте, коли почне. А воно почне. Рано чи пізно почне сипати погано. Ну не буде такого, що ми будемо одні перемоги лутати. Я це і мав на увазі. Я це і мав на увазі. На жаль, це Ернандес, який в тому піці, і який, ну, навряд комусь потрібен, хто відкриває цю ікону. Лише вісімдесят шостий рейтинг, First Touch золотий, це гарно, пейсу трошки є, але ну куди ти танцюєш? Три куміра він зібрав, друзі! Теж три! Хоча б одну треба гарну перемогу. Перше буде... Ой, це буде Габела. Блін, невже я накаркав зі своїм розворотом? Контора! Контора, будь ласка. То я просто дурко. Я можу ляпнути, ну, абсолютну фігню. Не треба мене слухати. Давайте от на Вероні ми закінчимо, і далі буде перемога, окей? Х'юстон. Почекайте, контора в Канаді, то не Х'юстон. Зараз будуть дзвонити в Ванкувер. Ні-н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 і. В людини зараз буде тільт. Тут треба прям, прям обов'язково зараз перемогу. Мені можете не давати, сюди дайте. Бездар. Абсолютно yes. Але... Пу-пу-пу. А, але по ціні до мене питань немає. Я зробив від себе все, що зміг. Ді ді ей Дрогба. Я не знаю, яка його ціна, але має бути тисяча п'ятсот. Хімік, поки ти відкриваєш нам свою ікону, ЦАП. Ой, це буде Лаудруп. Ой, це фігня. Я можу сказати, що я грав за цього Лаудрупа в пана Сікаріо. Ці я йому грав Gauntlet, і він мені, в принципі, не здається поганим. Друзі, в нас наступна ікона форвард. Німеччина, Мірослав Клозе.
Але ми, по-моєму, його вже ловили. І цієї FIFA в нього бездарний максимально playstyle, бо контора бездарі і сто тисяч монет. Це не той Мирослав Клозе. Дайте йому, в нього є сірий quickstep, low driven, finesse і relentless. Дайте йому щось золоте гарне, і це була б гарна карта. Давай, спроба номер один. Ф Р В. Ще один Бутра. А там або Бутра. А, а Рауль може випасти? Це Рауль Гонсалес Бланко з фінесом. Чи це Торес? Я по статах не знаю. Ель Ніньо Торес. Не Рауль. Але це теж перемога. Малиш Ель Ніньо. Нідерланди. Ван дер Сар. Воротар з ікони. Ми пам'ятаємо, та? Це йде отуди, в перемогу, а це ще й Ван дер Сар. Слухай, ну ти прям закрив собі і форварда, і воротаря. Воротаря так взагалі надовго. Це З, Іспанія, це Карліс Пуйоль. Волохач. І я не впевнений, що це буде перемога. Це вісімдесят дев'ятий рейтинг. Ми вперше бачимо Карлітоса у цій FIFA. До речі, це двісті п'ять, шість, дев'ять, десять тисяч монет. Це навіть перемога. Ц П, Англія, Пол Сколс. Мені чи <laughs> він з Китаю. <laughs> Я вгадав. Не той бразилець, братан. Треба було рідкісного. Поїхали. Наступна спроба. Це буде Франк Райкард. По зачісці впізнаю. Я пам'ятаю перші збірки. Він був, ну там не те, що одним з най... А, по-моєму, одним з найкращих варіантів. Бо там була до вісімдесят сьомого рейтингу. Тут не один з найкращих, але свої двісті п'ятдесят тисяч коштує. Поїхали, ще одна ікона. Есьєн, ще один Майкл Есьєн. Мені подобається. Я встав, і ми трошечки підрівнялися. Михайло Есьєн, золотий жокей. Опорничок з вісімдесят другим пейсом, те, що треба. Гарна карта. Давай, друже, поїхали. Лівий вінгер. Англія. Це буде Барнс. Не знаю, яка ціна в нього наразі. Це точно не full стіна. Для мене це, напевно, Грабела була б, але я не знаю, яка ціна зараз. двісті чотирнадцять. Пролазить по критерію перемоги. В нього, типу, цей gamechanger, але він правша, по-моєму, якщо... А, ні, він лівша, стоп. Лівша і gamechanger на лівому фланзі. Окей, непогано. Трикутник, finesse, technical, quickstep. В нього класні плейстайли, в нього є pace, є дріблінг. Ні, ні, це нормальна карта. Пане Дінекс, е, це, по-моєму, мексиканець. Ні, швед. І це буде Ларсен. Оці... Е, як їх, патлачі, допоки, допоки немає там гулітів всіляких Ібрагімовичів. Це, звісно, Генрік Ларсен, ну, все одно з найгірших варіантів, які могли впасти. Так, Вов! Там склад, до речі, казирний, але він каже, що йому після ер дев'ять ніхто не падав. І не дав мене, мені підводочку зробити. Я б зателефонував в контору, можливо б тобі хтось і впав. Впав Френкі Лемпард. Ну, коли ми бачимо прапор Англії і Ц П, Лемпард — це серединка така.
Дзанетті. Я хотів вже кричати «Італія!», але, але можливо, Дзанетті не гірше. Я його купляв як лінк. Мене майже про, про, про багато карт є свої історії. Як лінк до Ді Марії. Я його, до речі, і хлопцям в Діскорді давав, і вам, по-моєму, у відео казав, що можна купити Дзанетті як лінк, і Дзанетті зараз тисяч триста був до сьогодні. Давай. Вьорш взяв енергію в нон-стопа, передає її тобі. І ми витягуємо тобі. <laughs> Ну майже, окей, добре, давай, зараз буде друга спроба. Йому треба було заряд... В нього енергії багато, ну ти ж розумієш. Нон-стоп дає так багато енергії, що зараз буде ще одна ікона. І вона точно буде краще, в тебе ще й дублікат. Ой, мати Василева, мати Василева. Я дзвоню, куди там? В Торонто ми дзвонили, та? Ван Дайк тут, а я дзвоню. Чи куди? Торонто, Онтаріо, Ванкувер, Канада, Канада на зв'язку. Заряджаємо це все діло. Це буде Ларсон, господи, ні. А, окей, ді ді ей! ді ді ей, окей. Окей, фух, я думав, це Ларсон, боже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, слухай, ну окей. Нон-стоп нас рятував, енергії трошки дав. ді ді ей вона була, коли він грав. Фух. Так, ікона вісімдесят дев'ять максимум. Це Ван Персі знов? Ні, це буде Клозе. Ай, краще був би Ван Персі. Клозе full фігня. Таке собі. Але Філіп Лам грав проти Хенріка Ларсона, я впевнений, десь та там за збірне. Золотий гачок. Гадки нема, скільки він коштує. Іду перевіряти. двісті сорок три тисячі монет. Here we go. ес те. Англія. Дарма я сів чи що? Але Майкл Оуен там може врятувати це діло. Квікстеп, якщо буде Майкл Оуен. Ні, Майкл Оуена ми, по-моєму, жодного разу не бачили. Тут завжди Райт або Лінекер. І обидва мають золотий chip shot. сімнадцять тринадцять. Якщо буде сімнадцять сімнадцять, то я встаю знов. Форвард, Клозе знов. Ні, Англія, я щось плутати почав. Це буде знов Лінекер. Блін, треба буде зараз знов вставати. Я так хотів посидіти трошки. Дякую за follow. Ютуб, не забувайте фоловитись на канал. Стоп, Precision Header. Це Алан Ширер, але я не думаю, що це буде перемога. Правий вінгер, а це вже цікаво. Португалія. О, Луїш Фігу! Вперше за сьогодні. Який е, і доступний в піці за двісті вісімдесят вісім тисяч монет. Це буде перемога по ціні. І з того піку, який ми обговорювали, це найкраща карта, бо дріблінг високий, ер один дріблінг є, вісімдесят дев'ятий pace є. Покажи, будь ласка, сірі плейстайли. Не відкривай! А, не відкривай! Все, можна. Добре, відкривай.
ЦАП, Данія, Лаудруп, я встаю, окей, я встаю, добре. Я сів і Діскорду почала сипати габела. Зараз я встану і почне сипати перемога. Ну, Лаудруп — це у, уособлення грабели. Тут, тут прям сильно надто хочеш, тому тут навряд. Тут не побачимо Шеву. Побачимо Італія! І це буде Дзамброта. дев'ятнадцята перемога. Я сказав, я встану і підуть перемоги. Я встав і пішли перемоги. Що означає на ставку? Ставка на Шакабала, на бали каналу. Розрахуйте перемогу. Ей, дайте якусь фулмету сюди. Сюди з фулмету мені. Це шакал страшний, йому тільки фулмету. Я попросив, контора виконує. Едвін Ван дер Сар. Напевно, уособлення мети. <laughs> Воротар, ікона, ще й Ван дер Сар. Так, цього року кібери за Касіляса часто грали, але в мене особисто Касільяс стоїть як дирка, а Ван дер Сар легендич. Так, це було на ставку. Розрахуйте ставку, папіс, давай, другу просто так. Та я поняв, що ти відкрив. ЦП. Англія. Слухайте, а є взагалі хоча б одна ікона з ЦПшників, яка буде перемогою? Залізаю на стулку. Давай, отак став. Так нормально? Так добре. Це буде Джон Барнс. Недостатньо. Я правильно? <laughs> Куди, куди ще встати? На стол не полізу. Бо дев'яносто три кілограми, нещодавно зважився. Але це перемога, до речі. Поїхали. Успіхів тобі. ЦОП. Іспанія. Шабі Алонсо. Ай-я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 й. Легендич страшний. Папіс з ним перший ранг робив, але і папіс легендич страшний. Але ти теж гарно граєш, але ну куди? Ах, фігня. Так, поїхали. Пане Маце Буркінг, тобі срібну ікону треба. О, румин! <laughs> Ти показав нам тільки що румуна і зловив собі ще одного румуна. Нічого собі. Чат. <laughs> Ось вам лайфхак. Треба робити еволюцію на бразильців, а не купляти бразильців. Щоб не бути бездарем. <laughs> Все, відкрив. Дивіться. Едвін Ван дер Сар. Окей. З тебе кава наступного разу. За те, що я тобі оцим язиком просто все зробив. Бачиш? Едвін Ван дер Сар. Easy бали, я вам казав, перемога буде. Ну то що, просто, це ж Руслан, це Кнедлик. Ну, прошу. Ви що, чекали, що тут буде Габела? Ману Піті. Це не Шева, але Ману Піті це перемога.
Ні, загалом багато карточок, типу, в діапазоні двісті-триста тисяч монет, можливо, двісті-триста п'ятдесят. Ну, типу, за які досі все ще можна грати. Шабі Алонсо, когось з Ліверпуля отримали. Габела де-факто, але мені здається, для тебе особисто, з того, що я бачу, це може бути габела, яка тобі буде гріти душу. Така гріюча габела. Грабела свого роду теж. Бо це Ліверпуль. Давай, кумір. Поїхали, Дмитро, шеф за бургери, винні за перемогу. Ой, бургери були такі шалені. Так, Дмитро ФРВ якийсь кремезний. Голландія. Це не буде Ван Персі, і це погана новина, бо там Ван... Хто там ще? Ван... Клюйверт, да? Ой-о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 й. Ван Клюйверт. Патрік Ван Клюйверт. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це прям переді мною. Слухай, або ти забрав мого, або буде погано. Так, сорок четверта ікона. Пане Олеже. Це П, хтось, до речі, великий. Швайнштайгер, та, напевно. Бастіан. Слухай, з урахуванням, скільки там всілякої фігні на ЦП, напевно, це не найгірший варіант. Ну, типу, це не Сколс. Не Джерард, не цей. Готово? Поїхали. Ось він, мій страшний легендич. Мій, можливо, Тюрам або хтось ще. Гарет Бейл. Можливо, Джей Зі. Прапори Бразилії. Так, натискаю ер три. ер один, ер один. І ми пішли на стати, правильно? Там видно ер дев'ять. <laughs> Рікельме, бля, і він. Раш, я поняв. Так, стати. Стати. Чат ховаю. сімдесят фізика, це шляпа якась. сімдесят, але дев'яносто стаміна, але сімдесят фізика. Сили немає. Яка шляпа. Деф вісімдесят шість. Це якийсь ЦПшник або захисник. Це карта просто фул туфта. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І підкати дев'яносто чотири. Мати Василева. Мати Василева. Гаттузо чи що? Дрібла вісімдесят три. О, ну все, тут нема сенсу тягнути. Нема сенсу. Філіп Лам. Це не Гаттузо, до речі. Це не Гаттузо. Але мені він в склад не залітає. Але мені він в склад не залітає. Пу-пу-пу. двадцять друга габела. Отак от. Отак от. І є імплоєр з народом сьогодні.
ЦОПа немає. А, він двісті тридцять п'ять к. А, це В! А, перепрошую. Я думав, він не В. А, двісті тридцять п'ять к. Окей. <coughs> Добре, перепрошую. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. сорок п'ять нових ікон. Накидали роботяги, і це після матчу збірної. Поставте лайк їм, будь ласка, напишіть повагу, напишіть щось в коментар, не забувайте підписатись на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.